Друзі, всім привіт! Знову репортаж із кухні. Що я тут роблю? Я намагаюся зробити м, правильний десерт. Ну, тобто десерт низькокалорійний, типу правильне харчування. Ніяк в мене не виходить. Що для цього треба? Хлібці. Отакі у мене. Отакі хлібці. У мене рисові. Я купляла взагалі отакі ще хлібці-удальці. Отакі. Це вони у мене пшеничні із розторопшею. І вони, до речі, смачні. Їх можна їсти, ну, просто так можна їсти. А оці рисові, це Ямуна, якщо що, фірма. Вони просто, вони і на вигляд, і на смак також просто пінопласт. Так от, що треба для цього десерту? Це я побачила в Тіктоці, і там, ну, такого прям рецепта конкретного грамовки не було. Там треба ось такі хлібці, треба кава, треба м- грецький йогурт і банан. Все, здається, все. Я купила, ну, я думала, що, ну, типа, я все купила, оці хлібці купила, банан, йогурт, ну, правда, не грецький, а болгарський. Він просто там е, жирність менша. Грецький десять відсотків, а в тому болгарському було два з половиною відсотки. І що? А виявилось, що в мене немає кави вдома, бо я п'ю зараз цикорій. І Вітя за мною п'є цикорій. Коротше, відложила я, відклала це, це все дійство. Ну, поки я купила каву, я вже з'їла банан і з'їла йогурт. Ну, таке. І я, коротше, буду робити тепер. Зато я купила каву. Ха-ха-ха. Я тепер буду робити не з йогуртом, а з такою сметаною просто п'ятнадцять відсотків. Ну як, він у мене не буде такий все одно, тому що там, там немає цукру в тому десерті. Там кидають там якусь там дрібочку якогось підсолоджувача. Я не знаю, що це таке. От, в мене все одно буде цукор. Я буду сметану збивати із таким от німецьким загущувачем. Доктор Оеткер. І в мене буде ванільний цукор.
А, ні, ці хлібці я не буду брати, бо вони смачні, я їх так з'їм, а оцей пінопласт я використаю. І розвела, ось бачите, каву. А, тоже там не написано скільки, що, ну, на смак видать. І я в каву додала цукор. І буду ще в сметану додавати трохи цукру. Трохи. Трохи. Вот. А замість бананів у мене буде порічка. А, і зверху там іще присипають так через ситечко какао. От, так що буду зараз ліпити. Зараз я поверну камеру і вам на столі покажу, що я буду ліпити. Але спочатку я хотіла поскаржитись вам. Знов мені зв'язки якісь тріпають нерви, ображають моїх котів. Я ж ото виставила коротке відео, е, як Рудик заліз у малесеньку оцю, оцю мусорку, що в мене тут на тумбочці висить. Як, ну, кот хотів просто облизати, там були шкаралупки від сирих яєць. Просто дитина хотіла облизати. Що тут такого? Якась мені мандель написала: Боже, кіт у мусорці, а потом по столі, жах. Я не знаю, от де такі люди беруться, де вони живуть. Мені здається, що це просто люди з якоїсь, не то що з іншої планети, а взагалі з якоїсь іншої галактики. Як людина з іншої галактики могла подивитися моє відео, це пересіктися, як ми могли, я не знаю. Чого ти дивишся його? Та ще й це ж не, не полінилася оце написати, який жах. Типа я що должна? Ой, точно, боже, що ж я не подумала, який це жах, що він по столі. А він, якби ще вона узнала, що він з вулиці прийшов. Я не знаю, що б з нею случилось. Інфаркт міокарда, наверное. От. Ну, коротше, не пишіть мені, тому що е, я буду матюками вам відповідати оцим, хто таке пише. Я їй не, не матюкалась нічого, я просто їй геть спокійно, геть ввічливо от, відповіла: іди в дупу. Ну, що їй ще скажеш? Що, ну, таким людям бесполезно щось пояснювати. От, так що я своїх котів в обіду не дам. Перегризу за них горло. От.
Що за люди? Ну ладно. Коротше, готуємо десерт. Так, ну що, поїхали. Значить, типа, а, береш оцю штучку і макаєш його в оцю каву. Щось з ним нічого не происходит. Так. Далі. Це я ложечку не взяла. Тут я наколотила цієї сметани і... Ой, воно прям роздувається. Мажеш цією сметаною. Так. Далі тут, ну, по ідеї, треба було викладати кружечки бананів. Ну, у мене ось е, заморожена порічка, то я отак буде в мене кисленьке таке. Там е, банани е, ну, слугували ще й для підсолодження додаткового. От, а в мене буде кислинка. Все, і так декілька шарів робиться. Скільки його вимачувати, я не знаю. Бульби пускає воно. Все, дівчулі, оце типа отак. Ну, ви поки не пробуйте так робити, бо я не знаю, я должна це спробувати. Воно має хоча б годинку настоятись в холодильнику. І я спробую, і я вам чесно скажу, чи готувати, чи варто, чи ні. Варто чи ні. Так, я зараз, мабуть, ще один зроблю, тим більше, що в мене і кава лишилася, і сметанка ще, то я ще зроблю.
Матіль, хто це? Диви, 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 диви. Ти що? Ти нормальний? Хто ти? Я тебе вообще не знаю. Зайчик. Диви, пішла наречена, пішла, красотка, голову задерла. І що? Що? Давай, ще вкуси мене, хахаль. Ось сьо. Диви, а геть, ой, ой, лягли і ждуть. <laughs> Ой, а ще й вибрала геть прям, ну, прям під себе. Де? І по розміру, і по окрасу. Диви, ти нормальний? Диви, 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 диви. Ти чий? Зайчик, чий ти? Собака. Собаки себе так не ведуть. Ти собака, ти должна кусатися, гавкать, гарчать, а не руки мені цілувати. Боже, я тебе перший раз бачу, зайчик. Ні, <laughs> нормальний ти. Матільда. Ну це що таке? Де, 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 де? Погнали. Ось сьо. Так, хорош сидіть в хаті. Давайте зі мною щось на дворі робити. А що, тільки я должна? Дивіться, зварила кашка свіженька собачкам. На минуточку це каструля на вісімнадцять літрів. Ну, бачите, не повна, ну нехай тут літрів п'ятнадцять. І це їм на один день. На, ну, на два рази поїсти вранці і ввечері. Шість собак. Ну, розумієте. Крім цього, я їм ще даю хліба там коли-неколи, там якісь кісточки, там, ну, що-небудь, якісь відходи такі. Кашка сьогодні в нас е, курячо-свиняча. Тут, бачите, он кишечки, ось потрошка курині. Вон там якесь. І кинула їм іще сюди, е, топила жир, в общем, на смалець. І шкварки кинула сюди, щоб було смачніше. Можете мені сказати, звісно, що ой, хазяйка не могла із шкварок вертуту спекти. Е, могла, звісно, і пекла, і не один раз, але, знаєте, коли в тебе в дворі купа свиней, то в тебе в-, постійно купа якогось салу, жиру, ну, всякої всячини такої, і, ну, Блін, ну вже чесно, вже не цікаво. Вже ті шкварки, вже воно все надоїло. Так що все, все собака. Навіть іноді буває, що просто свинячу голову е, розрубуємо, якщо, наприклад, вона не продалася, а в нас нема в морозилці місця, то ми її просто розрубуємо на шість частин і розкидуємо собакам. От, от такі ми хазяї. Все, тепер ідемо по сараям. Так, займаюся я чисткою у курятнику. Повиносила, он, бачите, оці сідала їхні. Вже я он трошки почистила. Зараз, поки я буду тачку цю вивозити, ви там далі продовжуєте чистити, бо що це я одна, а ви будете що, дивитися тільки. Пішла я. Там, до речі, небагато вже лишилось. Тоді підемо з вами туди, будемо там облаштовувати. Все, я пішла. А де мої перчатки? Куди я пішла? Так, дивіться, тут я вже це вигребла. Трошки я їм зробила перестановочку. Оці, оці ось гнізда стояли під цією стінкою, я їм поставила туди. Тут поставила ще два ящика, постелю туди соломки. Може, вони там будуть нестись, бо вони якось так странно несуться. Лізуть по дві курки в одне гніздо, хоча, хоча є вільні гнізда. Так, тут я вже вишкребла, зараз ось це ось буду вишкрібати. Так, тут треба мені шип.
<laughs> Зламала шип. А, последний шип. Капець. І що робить? Та. Знайшла ось такий. Ну, це Вітя собі спеціально обрізав, тому що він оце як дерть меле, то йому зручно, ну, підгрібати там в такому коробі. Такий короб великий меле, і йому в коробі там зручно оцим підгрібати. Ну, буду гребти, а що робити? Так, все, боже, дивіться, я вже мокра. Фу. Короче, мокра. Тачку поки що вивозити не буду, бо там вітерок дуне і все. Ми зараз з вами тут трошки посипемо золою. Це, мабуть, тут буде пилі, не знаю, чи ви щось побачите. Ну, спробуємо. У мене тут трошки є. Ну, це мало, буду ще набити.
Набрала. Так, а в гнізда я не солому, а отаке сінечко з трави стелю. Вони його вроді би не так дуже сильно розгрібають. А куди це поставити? Ні, не нравится мені. Ой, блін. Чи хай стоїть. Воно, оця, оця лестниця, де вона тільки не стояла, і скрізь вона якась не така. Ладно, хай поки стоїть тут. Побачимо, як вони будуть сідати. Все. Тепер ще треба вивести ту тачку другу. І тут порядок. Тільки я, ну, піду трошки підсохну, бо я мокра, бачите? Не знаю, бачите ви чи ні, то що я нічого не бачу. Все. Зараз вам покажу, де бройлери в мене. І хватить з вас. Ось що вони. Така в них тут загородочка, лампа, кормушки, поїлки. Сидять. А тут ось це, що я от прибирала в курей. Ну що, дівчатка, що я можу вам сказати про цей десерт? Чорті що. Я вже один з'їла вчора. Це я вчора його робила, це вже оцей лишився ось на другий день. Мені зовсім не сподобався. Ну, тут куча претензій у мене до цього рецепту. По-перше, а, оці хлібці розмокші.
Ой, вони на смак, і, ну, взагалі в роті, як наче жуєш мокрий картон. Такий, знаєте, який не розжовується. Оце ці хлібці такі. А, по-друге, ну це я, правда, свідомо це робила, він не солодкий, бо я трошечки цукру кидала. Ну, для мене все, що ледь солодке, воно не смачне. Мені треба, щоб дуже солодке було. І оця порічка, зважаючи на те, що цей десерт не солодкий і ще й кисла порічка, не годиться. От банан було б краще. Або, <clears throat> вибачте, або е, солодким робити десерт, щоб воно якось, ну, якийсь був баланс. Е, каву тут я не відчуваю, і оце какао зверху я теж не відчуваю смак. Ну, ну, це не мій десерт. Е, ну, зараз я... Воно навіть не ріжеться якось, а дивіться, бачите? Джвакається просто. Ну, я його й не різала, якщо чесно. Я коли їла, я його не різала. Я просто отак вилочкою відламувала і їла. Бачите, які ці коржі? Ну, жахливі просто. Ні, це не моє. Я його, звісно, з'їм, тут їсти нема, що тут просто на, на один присест он зараз з кавою вип'ю та й все. Але я більше таке робити не буду. Так що дивіться. Якщо ви все-таки захочете робити, можливо, не рисові хлібці, можливо, там якісь пшеничні, може, чи які вам там вівсяні. Можливо, це якось вплине. Треба з бананом все-таки робити і солодший. Що це? М. Ну, яке? Воно не яке і ще й отаке жується, отаке, ну, як резинове. Так що ось так. Так, на цьому, мабуть, буду влог закінчувати, бо і так щось багато всього. До нових зустрічей. Дякую за перегляд.